Ви все літо тяжко працюєте на грядках, вкладаєте душу, а помідори тріскаються, огірки гірчать, і врожай зовсім не такий, як на соковитих картинках у блогерів. Ймовірно, річ не в насінні і не в погоді. Вся справа у воді, точніше у тому, як саме ви поливаєте. Сьогодні ми розберемо головні помилки поливу, яких припускається майже кожен дачник, і я обіцяю, після цього відео ваш підхід до лійки та шланга зміниться назавжди. Здавалося б, що може бути простішим за полив рослин. Вода ж потрібна всім живим організмам. Наші бабусі й дідусі поливали, і все чудово росло. Але агрономія не стоїть на місці. Те, що раніше вважалося нормою, сьогодні може виявитися прямим шляхом до втрати левової частки врожаю. Давайте подивимося на полив не як на рутинний обов'язок, а як на точну науку, доступну кожному. Отже, перша і найпоширеніша помилка, на яку натрапляє майже кожен, це час поливу. Давайте будемо чесними. Багато хто з нас приїжджає на дачу у вихідні і поливає тоді, коли є вільна хвилинка. Часто це відбувається в самий розпал дня. Здається логічним, чи не так? Сонце палить, земля суха, рослинам спекотно, треба негайно їм допомогти, дати попити. Але насправді це одна з найгірших речей, яку ви можете зробити для свого врожаю. Уявіть, що ви розпашіли після пробіжки і вас раптом обливають крижаною водою. Неприємно, правда? Справжній шок. Точно такий же шок відчувають і корені рослин, коли на розпечений ґрунт потрапляє прохолодна вода. Це величезний стрес, який змушує рослину витрачати сили не на ріст і формування плодів, а на виживання. Але це ще не все. Є й друга, не менш підступна небезпека денного поливу. Пам'ятаєте, як у дитинстві ми випалювали лупою по дереву? Так ось, кожна крапелька води, що залишилася на листях, перетворюється на крихітну лінзу. Сонце, проходячи крізь цю краплю лінзу, фокусує свої промені і буквально пропалює ніжну тканину листка. У підсумку ми отримуємо сонячні опіки, маленькі жовті або білясті плями, які багато хто сприймає за початок якоїсь хвороби, а ослаблений опіками листок – це відкриті ворота для інфекцій. І на додаток до всього, денний полив – це просто неефективно.
Більша частина води, якою ви поливаєте опівдні, навіть не доходить до коренів. Вона моментально випаровується з поверхні гарячої землі та листя. Виходить, ви витрачаєте воду, витрачаєте свої сили, а рослина отримує лише стрес і опіки. Тож коли ж поливати правильно? Запам'ятайте просте правило: поливайте або рано вранці, або ввечері, коли сонце вже не активне. Ранковий полив ідеальний, вода встигає глибоко ввібратися в прохолодну землю, і рослина отримує необхідний запас вологи на весь спекотний день. Вечірній полив теж гарний, але з одним застереженням, про яке ми обов'язково поговоримо далі. А поки що запам'ятовуємо: лійка та шланг опівдні – вороги врожаю. Добре, переходимо до другої грубої помилки, яка звучить як «краще менше та частіше». Багато дачників, особливо початківців, впевнені, що рослини потрібно балувати водою щодня потроху. Беруть лійку, пробігаються по грядках, змочують верхній шар землі і з почуттям виконаного обов'язку йдуть відпочивати. На поверхні начебто волого та гарно. Але що відбувається під землею? А під землею відбувається справжня катастрофа для кореневої системи. Коли ми поливаємо часто і потроху, вода проникає в ґрунт лише на кілька сантиметрів, і корені рослини, щоб отримати цю вологу, починають розвиватися не вглиб, а вшир, прямо біля поверхні. Вони стають ледачими та розніженими. Навіщо їм тягнутися вглиб, якщо вода завжди є зверху? У підсумку ми отримуємо рослину з дуже слабкою, поверхневою та вразливою кореневою системою. Що це означає на практиці? По-перше, така рослина повністю залежить від вас. Варто вам пропустити 1-2 дні поливу у посушливу погоду, і вона тут же в'яне. У неї просто немає коренів у глибоких шарах ґрунту, звідки можна було б добути рятівну вологу. По-друге, поверхневі корені легко пошкоджуються при будь-якому розпушуванні чи прополюванні. Трохи глибше копнули сапою, і все. Пошкодили життєво важливі органи рослини. А ще такі корені більше страждають від перепадів температур, вдень перегріваються під сонцем, а вночі можуть переохолоджуватися. Правильний підхід – це рідкісний, але дуже рясний полив. Потрібно промочити ґрунт на глибину щонайменше 15-20 см, щоб вода дійшла до найглибших коренів. Такий полив змушує корені тягнутися за водою вглиб, роблячи їх сильними, потужними та стійкими до посухи. Рослина з такою кореневою системою зможе сама про себе подбати, навіть якщо ви поїдете на кілька днів.
Тож забудьте про щоденну біганину з лійкою. Краще один раз на кілька днів, але як слід пролити грядки. Ось запорука сильних рослин та багатого врожаю. А тепер давайте розберемо третій популярний міф, що спричиняє хвороби і суттєві втрати врожаю. Це полив по листю або так званий освіжаючий душ. Багатьом здається, що це дуже корисно, змивається пил, рослина дихає, та й виглядає після такої процедури свіжо й бадьоро. Але насправді, поливаючи по листю, ви часто власноруч створюєте ідеальні умови для найстрашнішого ворога городника, і ім'я йому – фітофтора. Уявіть собі, ви полили свої помідори чи огірки ввечері, прямо по листю. Сонця вже немає, спека спала. Краплі води залишаються на бадиллі, у пазухах листя і не висихають протягом усієї ночі. Що ми отримуємо? Тепло і постійна вологість. Це буквально п'ятизірковий готель для спор грибкових хвороб. Фітофтора, борошниста роса, пероноспороз та інші грибкові напасті просто обожнюють такі умови. Їхні спори, які завжди присутні в повітрі та ґрунті, потрапляють на вологий листок і починають активно проростати. Ви лягаєте спати, думаючи, що зробили добру справу, а на ваших рослинах у цей час починається справжня епідемія. Вранці ви можете нічого не помітити, але процес уже запущений. Через кілька днів з'являються перші плями, і зупинити хворобу стає дуже складно, а часом і неможливо. Особливо це небезпечно для томатів, картоплі та огірків, найвразливіших культур. Запам'ятайте, рослини п'ють корінням, а не листям, тому вся вода повинна надходити саме у прикореневу зону. Намагайтеся лити воду обережно під саму основу стебла, не розмиваючи ґрунт і намагаючись, щоб бризки не потрапляли на нижнє листя. Якщо ви використовуєте дощувач чи розбризкувач, вмикайте його лише рано вранці, щоб до вечора все листя встигло повністю просохнути. Полив по листю ввечері – це прямий і короткий шлях до використання фунгіцидів та втрати значної частини врожаю. Не створюйте проблему там, де її можна легко уникнути. І ось нарешті четверта помилка, якої часто припускаються, маючи найкращі наміри, але з сумними наслідками. Йдеться про полив крижаною водою та надто потужним струменем.
Уявіть, що у вас на ділянці є свердловина або криниця. Вода там чиста, але дуже холодна. Навіть у літню спеку її температура рідко піднімається вище 10-12 градусів. Здається, що це чудове джерело для поливу, але не для рослин. Коли ви ллєте крижану воду на теплу землю, коренева система відчуває температурний шок. Це схоже на те, якби ви з розбігу стрибнули в ополонку. У відповідь на такий стрес дрібні всмоктуючі корінці, що відповідають за живлення рослини, просто перестають працювати. Вони впадають у ступор і на деякий час припиняють поглинати не лише воду, а й поживні речовини з ґрунту. В результаті рослина, яку ви начебто щойно полили, може виглядати пониклою та млявою. Вона відчуває спрагу при мокрій землі. Регулярний полив крижаною водою послаблює імунітет рослин, уповільнює їх ріст, а в огірків, наприклад, може призвести до масового опадання зав'язей та появи гіркоти у плодах. Помідори ж від такого стресу можуть почати скидати квіти. Щоб цього уникнути, воду для поливу потрібно обов'язково відстоювати. Налийте її в бочку, бак або будь-яку іншу велику ємність. За день під сонцем вода прогріється до комфортної температури навколишнього середовища, і такий полив буде для рослин справжнім благом, а не стресом. Друга частина цієї помилки – потужний струмінь зі шланга. Коли ви поливаєте грядки потужним струменем, ви не тільки ламаєте тендітні стебла та листя, головна шкода завдається ґрунту. Потужний струмінь ущільнює верхній шар ґрунту, перетворюючи його на кірку. Ця кірка не дає повітрю проникати до коріння, що призводить до їхнього задухи. Крім того, сильний напір розмиває родючий шар ґрунту навколо стебла, оголюючи верхні корінці та роблячи їх уразливими. Використовуйте насадки-розпилювачі або просто зменшіть напір, щоб вода лилася м'яко і вбиралася поступово, не порушуючи структуру ґрунту. Бережне ставлення до води та ґрунту – це запорука здоров'я ваших рослин. Хочете, щоб ваші відео на Ютубі збирали мільйони переглядів? Дізнайтеся, як ефективно оптимізувати YouTube канал у 2024 році та вивести свій контент у топ пошуку. У цьому детальному посібнику ми розкриємо всі секрети піської оптимізації YouTube каналу та покажемо, як розкрутити канал на YouTube з нуля. Ви дізнаєтеся, як правильно використовувати SEO для YouTube зяти, щоб збільшити кількість переглядів та залучити цільову аудиторію. Ми розглянемо ключові аспекти оптимізації відео на YouTube.
Від створення захоплюючого заголовка відео Анант та ефективного опису відео YouTube до вибору привабливої мініатюри YouTube та використання релевантних тегів для YouTube. Також ви зрозумієте, як працюють ушрам алгоритми YouTube у 2024 році та як збільшити час перегляду шар ваших відео. Це комплексний гайд для тих, хто прагне вивести свій канал на новий рівень і по-справжньому зробити успішний YouTube канал. Тієрф. Не забудьте підписатись на канал Муата, щоб не пропустити нові корисні відео, поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, залишити коментар і зі своїми питаннями чи думками, я читаю все. Поділитися цим відео з тими, кому воно може бути цікавим. Натиснути на дзвіночок, і щоб отримувати сповіщення про нові випуски. YouTube оптимізація. YouTube SEO, що розкрутка каналу. Шураме, як збільшити перегляди, чиорит алгоритми YouTube, шир оптимізація відео, поради YouTube, YouTube Guide, чуре маркетинг для YouTube, чує секрети YouTube, чує успішний YouTube і зараз контент-маркетинг, і digital маркетинг, і YouTube Україна, і 2024.